Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Хочу представити вашій увазі ще один куточок нашої ділянки, який я не могла залишити без уваги. Це куточок повз такої споруди, це наш літній душ. Тут було небагато місця, ну і, звісно, чим же його заповнити? Звісно ж, трояндами. І так, перед вами квіткова композиція із троянд, в центрі якої знаходиться всім уже давно відома, і, напевно, ви її вже впізнали, цю троянду. Це троянда ювілей принца Монако. Тільки лінивий не говорив про цю троянду. Ну, я не лінива, і тому я ще розкажу, можливо, є новачки тут у нас у підписниках, і тому я розкажу про цю диво троянду. Це дійсно троянда на всі часи. Чому? Бо вона надзвичайно витривала, надзвичайно чудова, красива троянда, що тримає довго квітку. Ця троянда витримує все. Вона витримує і надзвичайно вологу, дощі, і прямі сонячні промені. Вона витримує все, і навіть нашу незначну неувагу вона також витримає. Розцвітає ця троянда таким невеличким кремово-білим бутоном із малиновою облямівкою. По мірі розпускання квітки оця малинова облямівочка опускається вниз по пелюсткам, і чим старша квітка, тим більше вона набуває малинового кольору. Ще на колір і забарвлення цієї троянди впливає температура повітря. За низької температури це малинове забарвлення стає більш інтенсивним, більше розпливається по пелюсткам і стає восени навіть такого червоного відтінку. Квітка тримається на рослині близько 2 тижнів. Тобто ось отак виглядає троянда, яка цвіте вже у мене днів 10. Ось така троянда. І цій троянді можна вибачити те, що в неї слабкий аромат. Тобто, враховуючи всі плюси цієї троянди, можна вибачити їй отакий незначний невеличкий мінусик.
Але така троянда, от вона чудова, красива, але її важко поєднати в композицію з іншими трояндами, адже колір у неї складний і мінливий. Тому виникає оце така проблема. В зв'язку із цим краще за все висаджувати цю троянду масивом. От у мене тут посаджено три кущика, ось тут трішечки таке місце, я її підв'язала і залишилось пустим. Ну, але вона, це цей рік такий у нас складний, що вона вимерзла, як і всі інші троянди в моєму квітнику. Була зрізана під корінь, потім складна весна. Але насправді тут завжди оця рожева біла піна. І ось компаньйоном до цієї троянди я посадила троянду Tranquility, англійська троянда. Бачите, і мені здається, що цей кремово-лимонний колір цієї троянди гарно поєднується із ювілеєм принца Монако. Ну, звісно, що наперстянка, це у будь-яку композицію гарно підходить. Далі, якщо ми беремо праве крило, то дивіться, тут у нас сітка сусідський город поруч. І тут трояндочка піано. От ви знаєте, я завжди ставилася до чайно-гібридних троянд, ну так, прискіпливо. Я не дуже хотіла їх брати до себе у квітник, адже мені здавалося завжди, що чайно-гібридна троянда – це так, два пагони, на яких по одній квітці на верхівці. І все, от відрізав квітку, далі вона ще місяць нарощує інший пагін і знову завершується він однією квіткою. Але сучасні сорти чайно-гібридних троянд – це переворот в селекції. Ось доказ тому – це троянда Піано. Це чудова троянда, чайно-гібридна, дивіться, які стовбури в неї товсті, але завершується вона не однією квіточкою, а цілим суцвіттям. Цілим суцвіттям чарівних піонеподібних, таких от піонієвоподібних троянд. І ось дивіться, будь ласка, які це троянди. Вони повністю розкриваються вже в кінці свого квітування, а поки розцвітає, а розцвітається квітка довго, довго тримає свою квіточку, вона розквітає отакими ось бутонами, отакими помпонами, дивіться. І ось в такому вигляді вона довго і довго тримається на суцвіті. Колір у неї також складний, тобто це не просто червоний колір. На пелюстках є такі от чорні мазки. Ось дивіться, бутончик, коли розцвітає, ось зовнішня пелюсточка ось такими чорними мазками.
Гарні дуже листя, гарне листя на цій троянді облямовує суцвіття, тобто троянда чудова. І ще бонусом є дуже гарний аромат, тонкий, чудовий аромат у цієї троянди. Витримує все і спеку, і дощ. Ось бачите, я її, єдине, що від вітра, я її трішечки підв'язала до сітки. І ось отак вона виглядає. А на мою Транквіліті вже прилетіла Оленка. Ось бачите, як поводяться білі троянди. Оці троянди світлого кольору, які мають гарні аромати, вони, як правило, приваблюють оцих от оленок, приваблюють бронзівок. Ось збила її, але вона далеко не відлітає, вона прилетить тільки, но я перестану за неї пильнувати. Ось така трояндочка Транквіліті. Бачите, ось її вже погризли ці оленки, ось світлі квіточки, вони отакі от брудненькі ззовні. Це із-за того, що Оленка по ній вже походила. Оці її ніжки з кіхтиками, вони дряпають пелюстки, і троянди від них дуже сильно потерпають. Далі, на цьому крилі у мене росте чайно-гібридна троянда Red Intuition. Бачите, також складний колір, червоний із мазками. І ще одна міні-троянда. Я її купила, червона міні, було на ній написано без назви. І вона дійсно тривалий час поводилась як міні, тобто вона мала розміри максимум 60 см. А зараз вона виросла і от останні 2 роки бере висоту 80 см. Троянда чудова. Бачите, дрібненькі трояндочки, вони просто усіяні. От коли вона розцвіте, це буде просто червона отака сумісна пляма. Квітує довго, десь приблизно 2 тижні вони тримаються, ці квіточки, а потім вони відпадають разом із квітконіжками. Ця троянда має чітко виражені дві хвилі, аромату в неї майже немає. Хто впізнав цю троянду, будь ласка, напишіть мені в коментарях, допоможіть мені визначити назву цієї троянди. Буду дуже і дуже вдячна. Ось такі компаньйони ювілея принца Монако. Ну, мені здається, що такі вдалі компаньйони, от так вони перегукуються в своїх кольорах. Ось бачите, ось отак. Отак. Ось отак росте у мене дана композиція. Ну, тут у мене, дивіться, помідорчики.
Уже попасинковані, підв'язані, навіть є плоди. Отаке сусідство, бачите? Ну, що зробиш? Город є город, а троянди є троянди. Ось таке в мене відео. Дякую всім за увагу. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.